Ви коли-небудь замислювалися, чому аптека забирає половину вашої пенсії, а здоров'я не додається? Нас привчили вірити, що лікує тільки дорога хімія у яскравій упаковці, а перевірені століттями засоби раптом стали застарілими та неефективними. Але це велика брехня. Фармацевтичним гігантам просто невигідно, щоб ви були здорові за копійки. Звичайну сіль неможливо запатентувати та продати у сто разів дорожче. Сьогодні на каналі «Народна Скарбничка» ми зламаємо цю систему. Я поверну вам знання, яке рятувало тисячі життів у часи, коли про маркетинг ніхто не чув, а йшла жорстока боротьба за виживання. Ми розберемо метод, який змушує хвороби відступати буквально на очах, використовуючи те, що є на кожній кухні. Все почалося у найтяжчі часи Другої світової війни. Саме тоді фронтовий хірург Щеглов робив те, що його колегам здавалося справжнім дивом. У польових шпиталях, де не вистачало елементарних ліків, де панували бруд і антисанітарія, він рятував солдатів від вірної смерті. Його секретом був гіпертонічний розчин звичайної кухонної солі. Він накладав на страшні гнійні рани прості марлеві пов'язки, змочені цим розчином. І вже за три-чотири дні відбувалося неймовірне. Рана очищувалася, запалення зникало, а температура у бійців падала до норми. Тканини, які вже починали відмирати, ставали живими та рожевими. І все це без дорогих антибіотиків. Чому ж простий хлорид натрію творить такі дива? Секрет у фізиці. Сіль працює як потужний природний насос або, якщо хочете, як розумний пилосос. Вона витягує з тканин усю зайву рідину разом із гноєм, токсинами, вірусами та бактеріями. При цьому сіль діє дуже мудро. Вона не чіпає живі клітини, не вбиває еритроцити, а забирає лише те, що отруює ваш організм. Це дозволяє лікувати не тільки відкриті рани, але й глибокі внутрішні запалення, хворі суглоби, проблеми з легенями, опіки та навіть пухлини на ранніх стадіях. Сіль прибирає набряк, а разом з набряком йде і біль. Перш ніж ми перейдемо до рецепта, команда каналу «Народна Скарбничка» хоче подякувати кожному, хто зараз нас дивиться. Але статистика показує, що багато хто з вас досі не підписаний на наш канал. Перевірте, чи натиснута у вас кнопка підписки. Ваша підтримка дає нам сили шукати такі безцінні рецепти, які реально працюють. А тепер записуйте, бо тут важлива точність. Щоб сіль стала ліками, а не отрутою, треба суворо дотримуватися правила десяти відсотків. Розчин має бути саме десятивідсотковим. Якщо зробите слабшим, не спрацює. Якщо міцнішим, попечете капіляри. Рецепт простий. Візьміть один літр кип'яченої води та додайте туди рівно сто грамів звичайної кам'яної солі. Це приблизно три столові ложки без гірки. Розчиняйте у гарячій воді, щоб компрес був теплим. Тканина має бути тільки натуральною – бавовна, льон або марля, складена у вісім шарів. Цей метод рятує при перших ознаках застуди.
Пов'язка на чоло та потилицю знімає головний біль за півтори години. Якщо мучить кашель, кладіть на спину. Зазвичай курс триває чотири-п'ять днів. Навіть затвердіння після уколів розсмоктуються за пару ночей. Але будьте уважні, бо зараз я скажу про головну помилку, яка може все зіпсувати. Сольова пов'язка – це незвичайний зігріваючий компрес. Її категорично заборонено накривати поліетиленом, плівкою чи пакетом. Пов'язка повинна дихати. Сіль тягне вологу з глибини тіла тільки тоді, коли вода випаровується з поверхні тканини. Якщо ви закриєте це плівкою, ви створите ефект сауни, і токсини замість того, щоб вийти назовні, всмокчуться назад у кров. Це може призвести до сильного отруєння організму. Тільки дихаюча тканина, а зверху візь максимум тонкий рушник, щоб не було холодно. Та є ще кілька нюансів, про які часто мовчать, але саме вони вирішують, допоможе вам лікування чи ні. Ви можете робити ідеальні пов'язки, але якщо ваша лімфатична система стоїть як болото, ефект буде мінімальним. Сіль тягне лімфу на себе, але якщо лімфа густа через те, що ви мало рухаєтесь, процес очищення загальмується. Тому під час лікування сольовими пов'язками життєво необхідно робити хоча б мінімальну зарядку або просто ходити по кімнаті. М'язи працюють як насос, вони підганяють лімфу до місця, де лежить пов'язка, і допомагають солі витягнути бруд. Лежати пластом – це помилка. Другий ворог вашого одужання – ну, це ваш раціон у дні лікування. Уявіть ситуацію. Ззовні ви намагаєтеся витягнути токсини сіллю, а зсередини закидаєте в себе цукор, ковбасу та білий хліб. Це боротьба з вітряками. Ці продукти закислюють організм і згущують кров, створюючи нові набряки. На час курсу сольових пов'язок, це всього лише чотири-п'ять днів, відмовтеся від солодкого та мучного. Дайте організму шанс очиститися. Ви помітите, що без цукру запалення зникає вдвічі швидше, а суглоби перестають нити вже на другий ранок. І третє, про що мало хто думає, це психосоматика спазму. Коли ви в стресі, ваші судини стиснуті, капіляри перекриті. Сіль просто не може достукатися до глибоких тканин через цей бар'єр напруги. Тому процедуру найкраще робити ввечері, у спокійному стані, можливо, після теплого душу, коли тіло розслаблене. Якщо ви накладаєте пов'язку, будучи роздратованим або наляканим, ефективність падає наполовину. Спокій – це, це теж частина рецепта. А чи доводилося вам колись використовувати звичайну сіль для лікування чогось серйознішого, ніж просто підсолити суп? Можливо, у вашій родині є рецепти, які передаються від бабусь? Напишіть про свій досвід у коментарях, адже ваша історія може стати для когось справжнім порятунком і підказкою. Ми щиро вдячні вам за довіру, пам'ятайте, що найпростіші речі часто бувають найдієвішими. Обов'язково підписуйтесь на канал «Народна Скарбничка», тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе і нехай хвороби обходять ваш дім стороною. До зустрічі!